Басейн замість поля, а м'яч над водою. В Ужгороді на базі спортивно-оздоровчого комплексу «УжНУ «Буревісник» відбулася відкрита першість Закарпаття із водного поло. Команди із трьох областей України – Закарпатської, Львівської та Одеської, молодші юнаки дві тисячі п'ятого – дві тисячі восьмого років народження, змагалися у двох вікових групах за коловою системою. У кожному поєдинку чотири періоди по сім хвилин.
Змагання проводяться по двом віковим категоріям. Команда дві тисячі п'ятого — шостого року. Кожне місто виставляє команду і кожне місто виставляє команду сьомого — восьмого. Грають вони по колу два дні. За е, кількістю набраних очок буде виявлений переможець.
Одеська команда уже не один рік приїжджає до Закарпаття, аби зіграти стикові матчі із ужгородськими ватерполістами. Місцеву школу називають однією з найсильніших в Україні. На відкритій першості Закарпаття спробують свої сили вперше.
Все команды примерно равны. Вот львовская команда, ужгородская. Ближайшие соперники на чемпионате Украины. В Ужгород мы приезжаем часто. Ну, я, допустим, по крайней мере, в этом году уже третий раз. Мы приезжали на матчевые встречи, то есть так играть. Тут детская школа водного поло очень хорошая. То есть всегда хорошо принимают. То есть игры для детей такие хорошие, боевые. Да, немножко бассейн, конечно, маловат, но по сравнению с нашим в Одессе, но все равно детям здесь очень нравится. Ну, сама атмосфера добрая.
А от львівські ватерполісти – найближчі переслідувачі закарпатців у чемпіонаті України серед молодших юнаків. Суперників знають добре, втім ужгородським командам завжди вдається здивувати.
Така тенденція йде, в нас іде чемпіонат Львова і приймає участь ужгородські команди. І в нас, ну, сильний сам чемпіонат, багато команд складається. І, як правило, фінали чемпіонату України ну, завжди потрапляють і Ужгород, і Львів. Тобто, ну, ігри мають бути, ігри сильних команд мають бути так для українського водного поло. Ми так перевіримо сили, познайомимося один з одним. Тобто я, я знаю, що як завжди, якщо граєш з командою Ужгороду, то ігри цікаві.
І команда Ужгородської О К Д Ю С Ш «Динамо», і ватерпольного клубу «Ужгород» беруть участь у відкритій першості Львівщини. Це постійна ігрова практика протягом сезону. Тепер же вони господарі води. У рідних стінах змагатися хоч і легше, втім відповідальність перед домашніми вболівальниками більша.
Ми змушені попередні роки їздити до Львова, щоб приймати участь у чемпіонаті Львівщини. Це дуже корисна річ, надає ігрову практику. І нарешті з цього турніру, я надіюся, ми започаткуємо цю традицію в Закарпатській області. Ми будемо запрошувати до себе команди і мати тим самим ігрову практику. Гра покаже, суперники не слабі, суперники приблизно однакового рівня. Я думаю, буде кожна гра м'яч-м'яч, а переможе найсильніший.
На турнірі також підбивали підсумки ватерпольного року. дві тисячі вісімнадцятий для закарпатської школи став дуже успішним.
За всі роки незалежності Самий успішний рік існування закарпатського водного поло. Перше, ми виграли першість України. Друга команда срібної медалі на першості України. Ми зараз граємо, і молодші, і старші граємо на чемпіонаті Угорщини активно. Будемо продовжувати. Більше десяти наших вихованців вже задіяні в збірній України, яка вже в березні буде грати на чемпіонаті Європи. Так що ужгородське водне поло, українське водне поло чекають дуже приємні новини. Розвиток іде.
За підсумками двох днів змагань визначать переможців та призерів у кожній віковій групі. Втім, без подарунків не залишиться ніхто. Попереду у ватерполістів недовга зимова перерва, а згодом підготовка до всеукраїнських та міжнародних стартів уже у дві тисячі дев'ятнадцятому.